А ми вас вітаємо на покрівлі. Не пройшло навіть одного місяця, як ми виконали вже цю покрівлю. Це буде, напевно, друга частина цього відео, тому що відео, ну, дуже довге, дуже прямо довге. Як ви бачите, погода змінилась, природа змінилась, все змінилось і покрівля також змінилась. Тому ми, як завжди, робимо швиденький обліт, показуємо вам, що ми тут заробили. Зробили, не заробили. Що ми тут виконали, які роботи, які були складнощі, що тут те, що потребує уваги. Ну і взагалі це наш щоденник, в якому ми показуємо, що де і як ми робимо. Ми нікого не вчимо ні в якому разі, а просто показуємо свою роботу і е, сохраняємо її для нащадків. Все, полетіли. Нас вітає на об'єкті отаке от недільне сонечко, весна в самому розгарі. Ну, а наш об'єкт також потрошку-потрошку ворушиться. Тому, що ми тут трошки виконали? Виконали пряму, виконали вузол примикання до одного парапету. От він у нас такий от чудовий. І сьогодні будемо йти далі по прямій. Геотекстиль у нас розстелений, закріплений, пригружений, щоб його не здуло вітром додатково. І на рубероїді було виконано демонтаж отаких от складок, оцих е, зморшок, які були внаслідок того, що волога туди потрапила і підірвала його. Тому потрошку будемо йти, щоб закрити оцю зону, також сектор, сегмент, і готуємось до дощу, який буде через два дні. В реновації об'єкту по-другому бути не може. Треба завжди моніторити погоду. Тому отаке от у нас такий от робочий зараз вид. Потроху працюємо. Ну, якщо вам цікаво, задавайте питання. Будемо з радістю вам відповідати. І так, ранок. Вчора цілий день періщив дощ. Ми встигли закінчити пряму для того, щоб не було затікання у нас за шиворот. Як можна бачити по оцим калюжам, які є. Об'єм води був вчора аж занадто великий. Но нічого страшного, наша покрівля майже справилась. Протекло тільки в деяких місцях, з яких ми не очікували. Але протекла не пряма, а протекло примикання, яке ми Не встигли зробити по об'єктивним причинам. Ну, в реновації покрівлі, на жаль, по-іншому не буває. Тому зараз у нас стоїть план максимум – це виконати примикання, виконати парапет, виконати оцей от складний вузол примикання до вікон, який у нас тут є, примикання до колон, примикання парапету, тому що на завтра вже передали ще один дощик. Тому беремо зараз <clears throat> цю мембрану, вимакуємо, потім беремо активатор смивка П В Х мембрани, обробляємо нашу мембрану від бруду і займаємось процесом зварювання. Як завжди, тримаю вас в курсі, показую, що ми плануємо. Ну і під кінець робочого дня або на наступний день, якщо не встигаю, те, що ми виконали. І так, у нас наступний ранок. Ранок, як завжди, чудовий, наші перечуття збулись. Вночі йшов дощ, але у нас тут парапети вже виконані. Ми дійшли до водорозділу. Там парапети вже виконані. Тут примикання також виконано. У нас залишився оцей вентканал, але ватерлінія у нас проходить нижче, тобто не заходить до примикання вентканалу. І от наші самі вразливі місця, які були неочікувано трошки підтоплені, також уже зроблені. Примикання до вікон. От тумба з цієї сторони також виконана. З цим вузлом майстер десь аж цілий день провозився, тому що, як ви бачите, йде примикання до вікна. Вікно у нас алюмінієве. Треба все було гарненько вижати, щоб все було у нас гарно. Ну і не текло. Тому сьогодні у нас отака от, такий от напів, можна сказати, зіпсований день. Зараз по прогнозу нічого не було, але, як ви бачите, дощик он капає.
По прогнозу у нас зараз хмарність. Ну, а що робити? Зараз будемо чекати, щоб дощ завершився, і будемо виконувати, скоріш за все, оцю частину з цієї сторони, тому що ми доходимо по техзавданню до цієї от воронки отам, і з тої сторони також до тої воронки. Тут наш улюблений утеплювач, який мокрий був. Ми його вирубали, при... зробили примикання до стіни, до каменю, і потім це все поліуретановим герметиком загерметизуємо. Такі от справи. Ми йдемо далі. Сьогодні нам щастить з погодою. Таке гарне сонечко. Не має дощу. От, що ж ми завчора зробили? Ми завчора зробили пряму. Ми виконали, пішли далі. Йдемо до тої от воронки. От, пряма виконана тут. Залишилось тільки спаяти її. Пряма зафіксована тут, з цієї сторони. От, і завернулись ми трошки за кутик. Тому тут ми доходимо до нашої вороночки вон з тої сторони. Як завжди пам'ятаєте, зарізаємось ми в основу будівлі. Отут є такий от шар е, штукатурки старої, яка тримається на, от, на чесному слові. От видно. Тому ми будемо доходити до основи, до бетону, і тільки тоді будемо зарізатися. Таке от невелике включення. Якби на відео це хвилина, а ми тут ковиряємося цілий день, тому що парапет демонтувати, парапет змонтувати, геотекстиль, це все виставити, засверлитись. Це дуже багато часу. Ну, нічого страшного. Помалу-помалу йдемо. Ну, як бачите, там уже примикання вентканалу також виконано. І так, ну що, давайте зафіналимось. Що ми маємо? Лівий фланг у нас виконаний вузол повністю до того місця, до якого ми йшли, до якого ми задумали. Тепер вузол примикання у нас виконаний з допомогою герметизації додатково поліуретановим герметиком. Потім наші тежки також виконані, гідроізоляція. Тепер дивимось, парапет у нас загнаний, завернутий і виконаний під планочку. От наша планочка, яка дивиться і примикає наш парапет. Дуже цікавий вузол у нас тут знаходиться. Це вузол примикання П В Х мембрани до рубероїду. Тут виконується спеціальна така перехідна планочка. Ми зараз підемо на ту сторону, я вам покажу, як вона виглядає. При допомозі якої виконується з одної сторони П В Х мембрана, а з іншої сторони, отут ПВХшка, а з іншої сторони рубероїд. І е, по нашому шовчику е, ми маємо капітальний, капітальне зварювання. Тобто з одної сторони з П В Х, з другої сторони з рубероїду. Йдемо з вами на ту сторону і подивимось, як же виглядає та сама планка. І так, от наша виглядає планка примикання в розрізі. От вона. А, ну класно, вже вимазався. Вона от в такої от ширини. З цієї сторони йде зварювання П В Х мембраною, з цієї сторони йде нахльост рубероїдом. Ми виконали тут промазування праймером, тому що рубероїд цей старий, він в смітті, і щоб краща була адгезія, ми цей вузол прогрунтували. Додатково прогрунтували ще той вузол, тому що є питання до цієї стійки кондиціонера. А, і, а саме зараз піду покажу. Піду покажу. Покажу, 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 піду. От. Дивіться, бачите, от з цієї сторони і от з цієї сторони ніхто це не обходив. Тому є велика ймовірність, що поток води може йти в цю сторону і піти в ту частину. От е, також е, питання, чи треба герметизувати цю планку. Так, ми її герметизуємо знизу, тобто на неї зверху налягає рубероїд, з тої сторони налягає П В Х мембрана, яку ви пам'ятаєте, вариться дуже гарно до цього металу, і додатково е, герметизується ще з цієї сторони. Поки ми там ще е, заклеюємо вентканал, І, скоріш за всього, завтра покрівельні роботи можна буде вважати офіційно завершеними на цій покрівлі. Тому сьогодні доробляємо те, що доробляємо, і завтра фіналочка, обльот, і полетіли далі. Як завжди, швиденький обліт. Зараз подивимось, а що ж ми тут конкретно по вузлам виконали. А виконали ми наступне. Виконана була пряма, виконаний вузол примикання, поставлені тежки, <clears throat> виконаний вузол примикання з цієї сторони, загерметизована планка, планка поставлена на герметик додатково. Йдемо далі, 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 далі. Мембрана вже трохи стала брудною. Це її нормальний стан. Вона біленька може бути тільки з початку роботи. Тут у нас також сама, така ж сама ситуація. Додатково ми було поставлено завдання загідроізолювати цю тумбу. Ми її загідроізолювали рубероїдом. От, вона така от запакована. Також це місце також загідроізолювали. Трошки вітер, але ми на покрівлі, це нормально. У нас встановлена отака от вороночка з таким от захисним, з такою захисною сіткою, щоб тримати сміття. Самий також цікавий вузол — це вузол примикання до вікна. Не було можливості його демонтувати, тому прийшлось оці всі кутики опаювати при допомозі спеціальної П В Х планки. І отак от показувати отакі от ювелірні роботу з оцим от примиканням. Тут ми утеплювач демонтували, виконали примикання до фасаду. Це все загерметизовано поліуретановим герметиком. Ой, тут у нас уже вітер, сюди поки не піду, піду в іншу сторону. Тут у нас також само все виконано. Вузол примикання, вузол примикання до, також до цього вікна.
Ідемо трошки далі. Тут цікавий, що ми обпаяли отаку от конструкцію, загерметизували додатково. Ну і, напевно, самий цікавий вузол тут це перехідна планка, коли мембрана переходить в рубероїд. Тобто ми маємо отут от вузол, який не може бути, в принципі, виконаний просто, тому що тут вогнетривка П В Х, тут рубероїд. І між ними вставляється спеціальна, як ви бачите, вона виконана не друг до друга, а з трошки зазором. Така планка. Тут напаюється мембрана, тут напаюється рубероїд. І отакою от П В Х планкою перехідною гідроізолюється тут вузол, тому що коли е, є техзавдання зробити до там, покрівлю до такої от відмітки, це нижня точка буде заливати, навіть якщо загерметизувати планку, а ми її додатково ще, звісно ж, герметизували. Зверху ще додатково рубероїдом оце все діло влаштували. Також додатково, як ви пам'ятаєте, ми полюбляємо встановити вентиляцію покрівлі, але ми туди не підемо, тому що це така трошки е, временна норма. Ну, поправте в коментарі, як це правильно сказати. Е, отакий от зовнішній вигляд. Отака от ПВХшка. Так, є складки, так вони розрівняються з часом, вона розгладжується, це відомий факт. Ідеально її натягнути на не новій покрівлі немає. Ніхто не зможе так ідеально зробити. Тут у нас трошки вітряно. От уже птички попрацювали. Їм тут подобається. Тут ми маємо точно такий же самий вузол, фанова труба. Додатково ми ще тут, ну, планочка перехідна, звісно ж, ви пам'ятаєте. Але додатково тут було ще загідроізольовано вузол кондиціонера, тому що він, давайте зараз сюди підійдемо, з цієї сторони був просто в дірках. Хоч тут вітер, вірніше, дощ не попадає, але самотьоком воно якось могло попасти. І для того, щоб воно не попало, ми що зробили? Правильно, загідроізолювали. Тому на цьому об'єкті покрівельні роботи виконані.
Зараз ми ще додатково там зверху трошки допаюємо. Там нас попросили, там трошки тече. На ремонт зараз коштів немає, але треба якось, знаєте, додатковий ремонт трошки зробити. Тому така справа, така довга робота, так. Покрутились, по відійду від вітру, покрутились трошки, помучились. Були нестандартні вузли, це вікна. Були нестандартні вузли, це переходна планка. Були також само ще підводні камені. Але куди без них? Зате маємо таку гарну покрівлю. Не всю, звісно, але всьому свій час.